Я вітаю вас, любителі годинників, на моєму каналі. Сьогодні героями мого огляду будуть ось такі два симпатичних годиннички від Skmei. Це модель 1412 та 1413. Як ви вже зрозуміли, обидві ці моделі є копіями схожих моделей від Casio. Зокрема, 1412 є копією, мабуть, найбільш відомого годинника від Casio, це F91W. А модель 1413 є копією моделі F94W, яку в англомовному середовищі називають ще bumblebee або джміль через характерний дизайн. Ці дві моделі є одним з тих випадків, коли копії не є практично нічим гірші за оригінал, при тому, що коштують вони традиційно в рази дешевше. Модель 1412, наприклад, я в нас побачив в районі 270 гривень зараз на момент огляду. Оригінальний F91W в офіційних дилерів зараз коштує в районі 1500 гривень. Що стосується Skmei 1413, то вона продається по ціні в районі 335 гривень, а оригінал від Casio F94W продається в офіційних дилерів Casio за ціною 1089 гривень. Цікаво, що джміль коштує дешевше за 91-шу модель, хоча насправді 94-та модель має переваги над 91-ю, там жирніший шрифт і кути огляду кращі. А за функціоналом вони однакові. За дизайном мені навіть більше подобається дизайн з цим циркулярним індикатором режимів. Але в даному разі все ж таки ми будемо говорити про годинники від Skmei, тому що оригіналів від Casio в мене немає. Отже, що ми маємо з даними годинниками? Матеріали, як ви бачите, самі простенькі, пластиковий корпус, пластикове скло, простенькі гумоподібні якісь ремінці, бакля, пластик, задня кришка, нержавійка, кнопки з якогось металу. Обидві моделі в цьому плані однакові, в них різниця лише от в оформленні дисплеїв виходить. За функціоналом ці моделі однакові, і функціонал повністю копіює ті самі моделі 91 та 94.
Ось у нас є будильник з можливістю увімкнути щогодинний сигнал. Є можливість відображення в 12 та 24 годинному форматі. Є в нас секундомір, працює до години, потім скидається все і починається заново. Вимірювання йде з мілісекундами і є проміжні значення. Все як в Casio A168, так Skmei 1123, який я оглядав в попередньому огляді. Підсвітка тут з затримкою світіння, так само, як і в тих попередніх моделях. І це є відмінна риса від оригінальних моделей від Casio, що в 91-й, що в 94-й моделі реалізований діодик. Як вони виглядають, я зараз вам продемонструю в темряві. Ось це 1413 модель, тобто копія джмеля, вона досить таки яскрава. А ось це 1412. Дещо тьмяніше, мабуть, через оцю оливкову підкладку. Я думаю, що в інших варіантах оформлення підсвітка буде теж яскравою. Стосовно варіантів оформлення 1413 є два варіанти. Є ось такий з написами на жовтому тлі і білим тлом циркулярного індикатора, а я навпаки. Якщо в Casio є різниця певна між шрифтами 91 і 94 моделі, то тут, як я бачу, вони не особливо відрізняються, хоча розташування інформації трошки зміщено, передусім через наявність цього індикатора. В обох цих моделях заявлений водозахист 50М або 5 атмосфер. Наскільки все це відповідає дійсності, ці 50 метрів, це можна перевірити тільки на практиці. Я свої годинники не піддаю тортурам. Для водоплавання краще використовувати перевірені моделі від серйозних брендів, ті самі Casio W800, огляд на який я теж робив. Там можна бути впевненим, що водозахист відповідає заявленому або навіть перевищить його. Гумова прокладка під кришкою є. Чи є прокладки на кнопках, я не впевнений.
Батарейки в обох годинниках йдуть CR2016. Якщо в моделі Casio 91 та 94 робота на одній батарейці заявляється до 7 років, то в цих буде скорше за все 2 роки в кращому випадку. В мене годинники ці пропрацювали по 1,5 роки, і в одному батарейка так вже підсіла, було помітно це при натисканні кнопок, а в іншому досить ще така свіженька. І підсвітка нормально спрацьовувала, і все інше. По заміні батарейки я зробив відео для 1412. В 13 моделі все так само всередині виглядає. Тобто ця заміна підійде для обох моделей. По точності хода годинників 1412 поспішає на 14 секунд на місяць, 1413 поспішає на 12 секунд на місяць. Це мої конкретні моделі. Стосовно 1413 ще хочу відзначити, що зробили працюючий реально індикатор, фактично скопіювали його. Тут відображається, наприклад, увімкнення чи вимкнення 24-годинного формату. Ось. Після 12 опівдні, якщо ви в 12-годинному форматі, буде тут сегментик PM зафарбований. Якщо ви увімкнете щогодинний сигнал, то з'явиться, а це будильник. Ось так, з'явиться відповідна позначка сигналу щогодинного. Зараз ось і щогодинний сигнал, і будильник увімкнений. Якщо ви запустите хронометр, секундомір, бачите, точечка мерехтить, і якщо ви, наприклад, проміжний сигнал зафіксовуєте, то вона теж мерехтить. І теж сегментик відповідний зафарбовується. Тепер скинули на основний показник секундоміру, і сегментик з проміжного сигналу зник. Тобто виробник реально постарався і зробив як слід, а не так, як в інших деяких моделях від Skmei, де подібні додаткові індикатори блимають як-небудь. За розмірами дані годинники практично такі самі, як і оригінали від Casio. Я навіть дивився що модулі від Casio можна переставити, ну, от, зокрема в 1412, але в модулях від Skmei вони роблять такі напливчики на модулях спеціальні, щоб ви не могли переставити модуль в Skmei в корпус від Casio. Ну, просто так, без додаткових якихось допрацьовок. Розміри наступні. Так іде 38,2, так 35,2 і ось так 8,5 мм в обох годинниках. Вага 20 з копійками грамів, здається, там 21 з чимось грам, а у оригіналів по 20 грамів. Ширина між вушками під ремінець складає 18 мм, причому тут є певна особливість. Шпильки не стандартні, а такі от, які треба просто виштовхувати. Ось є стрілочка в яку сторону. І ви берете, натискуєте і виштовхуєте. Так, ця щось не дуже виштовхується. О, ось ця пішла. Власне, в оригіналах 91 та 94 моделі, здається, така сама система. Можна, в принципі, щось сюди підібрати більш цікаве, якщо воно туди влізе. Треба підбирати. А ну, може, я спробую зараз. Ну, до речі, є певний косяк. Те, що стрілочка показує в одну сторону, а виштовхувати довелось з іншої. Судячи з усього, на фабриці не дуже слідкують, з якої сторони засовують. Щоб зрозуміти, куди штовхати, з якої сторони, треба дивитись. Ось ця гладка сторона йде всередину, а зі сторони, де є оці зубчики, ви штовхаєте. І ви виштовхуєте потім з протилежної. Ну, з натівським я погарячкував. Все ж таки сюди під шпильку не кожний можна буде підсунути. От я навіть оцей спробував. Він тоненький, але так, щоб його підсунути, це треба постаратись. Але ось такого типу ремінець цілком собі стає. Тобто можна щось підібрати.
Ось так виглядає годинник Skmei 1412 на зап'ясті 17 см. Як бачите, ще вдосталь тут можливості для більших зап'ясть. Десь ще сантиметри 3,5 дірочку можна поставити. І тепер модель 1413 на зап'ясті 17 см. Самі ремінці помірно м'які, вони не жорсткі. Наскільки їх вистачить, ну, мабуть, не дуже надовго, але можна буде потім підібрати щось під свій настрій з альтернативних варіантів. Натиск на всі три кнопки одразу видає нам перевірку дисплею. Ось так. Можна проглянути всі символи. Ось. Правою нижньою виходимо на основне меню. Давайте, оскільки хтось зайде саме на цей огляд і не буде дивитись попередній з Casio 168 і Skmei 1123, то я зараз швиденько покажу, як налаштовуються всі режими. В обох годинниках вони однакові повністю. Тому навігація у нас відбувається лівою нижньою кнопкою. Спочатку будильник іде, потім секундомір, потім налаштування часу та дати. В основному режимі натиск правої нижньої кнопки перемикає між 12 та 24 годинним форматом відображення. В форматі 12-годинного часу з'явиться літера P після півдня. А коли 24-годинний формат, то відповідно є напис. В режимі будильника правою нижньою кнопкою вмикаємо щогодинний сигнал, вмикаємо будильник, вмикаємо обидва одночасно і щогодинний будильник, і вимикаємо обидва. Якщо натиснути і утримувати праву нижню кнопку, Можна послухати тестове спрацювання будильника. Для налаштування часу будильника треба натиснути ліву верхню кнопку, тобто кнопку підсвітки. Правою нижньою вибрати години, потім лівою верхньою перейти на хвилини, правою нижньою обрати хвилини і лівою верхньою виходимо з режиму налаштування. Будильник налаштований. Спрацьовуватиме будильник протягом 20 секунд, коли буде досягнутий час. В режимі секундоміру права кнопка запускає і зупиняє секундомір. І знову запускає секундомір. Ліва верхня кнопка також може зафіксувати проміжний сигнал. Якщо натиснути її ще раз, то побачимо основний секундомір. Знову от можемо зафіксувати, записати кудись. Знову основний дивимось. А якщо ми в цьому режимі проміжному натиснемо секундомір основний на паузу, то можемо натиском верхньої лівої кнопки продивитись цей фінальний сигнал. А ще раз натиснувши, можемо скинути секундомір. Секундомір буде продовжувати працювати, навіть якщо ви його запустите і повернетесь на основний екран. Це треба мати на увазі, не забувати перевіряти, тому що він буде висаджувати батарейку при постійній роботі. І він буде перезаписуватись щогодини з нуля, не зупиниться. Наступний режим – це налаштування часу та дати. Одразу починає блимати секундний регістр, натиском правої нижньої секунди скидаються на 0. Якщо більше 30 секунд на цей момент стояло, то додасться одна хвилина. Далі лівою верхньою ми перемикаємось на години, правою нижньою змінюємо значення, один натиск, одне значення змінюється, натиски утримування, швидка зміна значень. Далі перемикаємось так само на хвилини, підлаштовуємо. Далі обираємо місяць. Зараз стоїть листопад. Далі верхньою лівою Перемикаємось на число місяця і на день тижня. В календарі ми день тижня виставляємо, номер місяця і число місяця. Року тут немає. Тобто раз на 4 роки десь, коли буде високосний рік, треба буде в лютому коригувати дату, тому що буде 29-й день, яку цей годинник не вирахує. Лівою нижньою повертаємось в основний режим. По налаштуванням все. 1413 все так само, тільки індикація буде трошки інша, оскільки тут є ось цей циркулярний індикатор, цікаво реалізований. Підсумовуючи свій невеличкий огляд цих годинників, можу сказати, що вважаю їх досить вдалими. Вони недорогі, вони легенькі, вони симпатичні, вони не глючні, так як деякі інші моделі від Skmei, принаймні в мене пропрацювали по 1,5 року і нічого з ними не сталося. Особисто мені ці годинники подобаються. Що ж, мій коротенький огляд завершився. Для тих, кому це цікаво, буде окреме відео з заміни батарейки. Наразі я з вами прощаюсь. Бажаю всього найкращого, мирного неба над головою, тихих спокійних ночей. Взагалі, щоб весь цей треш скоро закінчився. До наступних оглядів. Па-па.